Місіс Стівенс, я маю на увазі, що, може б, ви частину коштовностей лишали в готельному сейфі?
Не поводьтеся як страховий агент.
Acting like an insurance agent. I didn't buy these things for my old age.
Я їх купила не на старість, а щоб носити.
I bought them to wear. Put your money away, Hewson.
Сховайте свої гроші, Г'юсон.
You could cheat a little on your expense account.
Підшахруєте на коштах для відрядження.
Service compris. Service compris.
Це Франція.
Тут усім, від чистильника овочів до управителя, дають на чай.
Isn't everyone from the vegetable scrubber to the manager gets a tip whether he's earned it or not. It's the law.
Заслужили вони того чи ні. Це закон.
Mother, everywhere you go, you complain about tipping.
Мамо, хоч би куди ми пішли, ти скрізь жалієшся на чайові.
And I shall continue to complain.
І жалітимуся далі. Я щойно заплатила за цей привілей.
I've just paid for the privilege.
Ходімо в казино.
Come on, let's go up to the casino. I want to hit the tables while they're hot.
Хочу попробувати щастя, поки столи ще гарячі. Хоч, може, краще переслати їм поштою.
Perhaps I should just mail them the money. Oh, no, don't bother, Pierre.
О, ні, ні, П'єр, не переживайте.
I can't afford it.
Я можу собі це дозволити.
Mmm, handsome.
Красивий. Я не проти його тобі купити.
I wouldn't mind buying that for you.
Ох, мамо.
Oh, Mother. Come along.
Та ну.
Може, містер Г'юсон не любить азартних ігор?
Maybe Mr. Hewson doesn't care for gambling.
Усі люблять азартні ігри, хоч якісь, навіть ти.
Everyone likes to gamble one way or another, even you. I have an intense dislike for them.
Я їх категорично не люблю.
Francie, dear, when the stakes are right, you gamble.
Френсі, доню, при хороших ставках і ти гратимеш.
Імітація? Чесно? Біжутерія? Навчилися тепер робити. Не відрізниш від справжнього. Це краще за все, що ми робимо в Портленді.
Almost everything is.
Майже все краще.
Дякую.